Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі West Needle. Я нарешті записую будні вишивальниці. І сьогодні понеділок я вирішила зробити другий старт, про який розповіла вам в минулому відео. Це ось такий симпатичний невеликий семплер. Я собі так думаю, що направду тут не так багато роботи, і буде мені він відпочивалочкою. Єдине, що таке кропітке тут є, це алфавіт, він вишивається хрестиком петітом, тобто через одну ниточку, таким мікрохрестиком, знаєте. І з цим треба бути уважним, і ну, це завжди потребує часу, скажімо так, але все решта, воно має вишиватися досить-досить швидко. Я собі так думаю, подивимось, як воно буде насправді. Я вже, бачите, розпочала роботу, мені страшенно подобається тут колір основи, дуже гарний такий зелений, припилений такий зелений колір, він, ну, дійсно надзвичайно благородний, як на мене. Бачите, три овечки в мене тут вже вишиті, дуже вони гарненькі, і вишивались вони ось такою от цікавою ниточкою. Мені здається, що це шерсть, вона така, бачите, трошки пухнаста. Я собі для організації використовую цю от гольничку, яку мені Тетяна подарувала, дуже зручно. Якраз внизу в мене бобінки, і в неї я паркую голочки. Так, і зараз мені треба буде діставати ось цей шовк і попрацювати з ним, тому що серденька якраз будуть вишиватися ось цією ниточкою. Така вона приємна. Слухайте, ну, працювати з шовком – це завжди величезне задоволення, дуже гарний колір. І мені, до речі, цікаво прочитати, що це в нас іде за шовк. Цікаво, чи тут є інформація. Silk and Color. Слухайте, я собі так і думала, що це він. Я дуже люблю цей шовк. Бачите, я його <laughs> навіть впізнала. Це ж треба.
Все-таки трошки я розбираюся в ниточках, змогла ідентифікувати, навіть не знаючи, що це саме він іде по ключом. Ну що ж, я буду продовжувати і ділитися з вами, що до чого. Попереду потрібно буде <clears throat> провести організацію «Леді і Єдиноріг», тому що я вам показувала, що гігантське п'яльце я отримала, і тримачі тканини також, тобто це треба буде мені все зорганізувати. Плюс от буду вишивати цей семплер, і ще в мене є невеличкий в'язальний проект, зараз вам його покажу. Я з величезним задоволенням користуюся оцим от тримачем пряжі, який я отримала в подарунок. Він виявився надзвичайно зручним. Я його вперше використовувала, коли в'язала ось цю от серветочку. І зараз я розпочала наступну. Мені подобається в'язати такі от речі, бо це досить швидко. Плюс я хочу зрозуміти, які саме ниточки для в'язання серветок особисто мені до вподоби. Тож я пробую різні варіанти. От зараз у мене Ярнарт Бігонія. І дуже гарний такий приємний рожевий колір. Бачите, ну зовсім трошки я от розпочала. Має бути така собі серветочка зв'язана. Подивимося, якщо в мене буде час і натхнення, то буду в'язати і також вам показувати. Ну, побачимо, як воно все піде. Наразі мені хочеться повишивати. Дуже мені подобається результат, дуже симпатично це все виглядає. І, звичайно, мені цікаво повишивати оці от стібочки, тому що я це дуже-дуже люблю. Для мене це завжди таке найприємніше, коли вишивка йде якимись декоративними стібками. Я люблю розбиратися, що до чого, якою ниточкою, як вони виконуються. Це дуже і дуже цікаво. Ось такі от справи. Буду зараз продовжувати, включу собі щось на Ютубі переглянути і буду вишивати.
Як я й передбачала, робота вийшла такою собі відпочивалочкою. Дуже приємний і швидкий результат. Вишивка, ну, була на декілька годин, але вишивалось все із величезним задоволенням, і мені хочеться вам піднести усе це, показати поближче. В першу чергу зверніть увагу, як об'ємно виглядає овечка. Бачите, така от пухнаста ниточка. Бачите, дуже симпатично. Шовк гарно так відблискує, і вишивати ним одне задоволення. Ну, ви бачите, яка краса. Мікрохрестики. Весь алфавіт вишито мікрохрестиком. Мені здається, досить акуратно все вийшло. Ось такі от декоративні стібочки. Я намагалася викладати все це. І, бачите, трежерс, таке от листячко пришивається. Отже, робота завершена. Як її оформити, я, чесно кажучи, поки для себе не вирішила. В мене була ідея стосовно того, щоб зшити таку цукерочку, як це роблять дівчатка. Але справа в тому, що, ну, виходить, що якщо я це ось так зроблю, так, то зворотній бік він буде просто без вишивки. Наскільки це гарно, не знаю. З іншого боку, робити це, ну, от по ширині вишивки вона буде дуже тоненькою, це взагалі ні на що не буде схоже. В багет, напевно, це, ну, замаленька робота, щоб так її оформити. Можливо, пінкіпчик також як варіант. Як ви розумієте, поки що є у мене сумніви, треба подумати. Але головне, що усе вишито, і такий чарівний фініш я собі маю в колекції. Думала я стосовно того, чи розпочинати сьогодні ще щось.
Але все ж прийшла до такого висновку, що краще я б продовжила свою леді. Хочеться мені вишивати її. Бачите, ось таким чином я натягнула роботу на ось ці от величезні п'яльця, вони повноцінно в кадр не поміщаються, але це не важливо. Найголовніше, що я можу сказати, ось ці от тримачі для тканини, вони дійсно гарно працюють, чудово тримають усі оці от краєчка, які в мене є. І загалом мені подобається, як це все розмістилося на п'яльцях такого формату. Звичайно, потрібно на них повишивати, і тоді буде конкретніше зрозуміло, наскільки мені подобається, наскільки мені зручно. Можливо, захочеться перейти на менший формат. Отже, треба попрацювати з цим сюжетом, і тоді буде все зрозуміло. Я собі планую продовжувати вишивати ось тут одяг і буду ділитися з вами моїми успіхами. Думаю, що на цьому тижні я ще щось обов'язково розпочну, але поки що не можу вирішити, що саме, тому гадаю, що сьогодні повишиваю леді. Всім привіт! У мене вже вівторок. Я хочу поділитися, показати вам, що я тут навишивала. Тільки що змонтувала відео, намагаюсь його загрузити на канал, але щось в мене пропав інтернет, <laughs> тож зараз з викладанням відео теж є деякі складнощі. Окей, давайте про вишивку. Вчора, як бачите, я вишивала леді і досить непогано просунулася, дуже цим задоволена. Процес я наразі переорганізувала на п'яльця меншого формату. З чим це пов'язано? Великі оці гігантські п'яльця, вони мені сподобались. Вони зробили гарну натяжку, з ними все чудово. Мій станок Нургі їх витримує і можна спокійно на них вишивати. Але я зрозуміла, що на даному етапі, коли я сконцентрована виключно на вишивці такого невеликого фрагменту, Мені немає сенсу вишивати цю роботу на великому форматі п'ялиць, тому що я не вишиваю зараз фон, я не вишиваю квіти. І виходить, що воно просто займає багато місця, але мені це зараз не потрібно. Тому я вирішила наразі переорганізувати, коли я буду вишивати більший фрагмент, я візьму інші п'яльця, я ними задоволена, вони класні. Але є те, що мене дуже розчарувало. Ви можете звернути увагу, що оці от тримачі в мене дещо змінилися. І тут в мене зараз зав'язані стрічки замість оцих от резиночок, які там були. Що сталося? Дівчатка, уявіть собі, я переорганізовувала процес. Звичайно, я вирішила скористатися цими тримачами, бо я їх купувала спеціально для цієї роботи, де в мене є багато тканини, яку потрібно тримати. І що сталося? Мінімальна натяжка оцієї резинки, і вона просто відвалилася. І це сталося не з одним тримачем, це сталося з усіма цими резиночками. Вони були дуже неякісно затиснуті на пружинці. Чесно кажучи, я страшенно розчарувалася, розізлилася, тому що це була зовсім не дешева покупка, вони досить дорого коштують, і така якість, ну, це просто неприйнятно, я так вважаю. Я вам категорично не рекомендую їх купувати, вони того не варті. Але я вирішила вже не займатися оцим от повертанням. Я вирішила, що все одно вони мені згодяться, просто я перероблю. І я вийшла з положення таким чином, що я в себе знайшла отаку гарну стрічку, нав'язала її, і в цілому в мене все тримається за допомогою цієї стрічки. Але ж, ну, ви розумієте, що все одно такий дуже неприємний момент, коли буквально там <laughs> на другий день аксесуар зламався, я вважаю, що це, ну, дуже і дуже поганий результат. Ну, нічого, трошки така негативна нотка. Сподіваюся, що, можливо, когось з вас я попередила <laughs> і зекономила вам гроші.
Які в мене плани щодо вишивки на сьогодні? Я думаю, що повишиваю ще леді, і вже, можливо, завтра я собі підготую якийсь новенький старт. Я подумаю, що це може бути. <laughs> Варіантів в мене багато, треба буде визначитися. А наразі буду вишивати цей процес, він мені дуже подобається і мені хотілося б в ньому просунутися ще трошки. Вітаю, друзі! Чергове включення, леді в кадрі. І в мене сьогодні вже п'ятниця. На цьому тижні не вийшло якось дуже часто робити включення і знімати для вас, тому що вівторок він виявився таким тяжким днем. Була довга тривога, були страшні атаки на нашу країну. Ворог продовжує руйнувати цивільну інфраструктуру, лишає нас без електроенергії. Але я впевнена, що ми всі це подолаємо, маємо підтримувати один одного і маємо не втрачати позитивний настрій. Я трошки вишивала, коли була така можливість, і навіть можу себе похвалити, тому що, бачите, як я гарно просунулася на леді, і щоб ви розуміли, я виконала ту норму, про яку згадувала. Тут вишито десь приблизно 8700 з чимось хрестиків. Якщо вишивати таку кількість хрестиків кожного місяця, то за рік цю роботу можна завершити. Я вам розповідала про те, що я не впевнена, чи буду я так робити, чи мені це вдасться. Зараз дуже складно собі щось планувати. Але цього місяця я це зробила, і я дуже і дуже задоволена. Мені подобається цей процес, я ним насолоджуюся, отримую величезне задоволення. Йде він класно. І дуже я радію з таких просувань. Окрім цієї роботи, я також зробила третій старт.
який став <laughs> одразу і фінішем, тому що робота виявилась зовсім-зовсім невеликою. Я це розуміла, звичайно, але дуже такою приємною, смачною вишивальною цукерочкою. Як бачите, я відшила набір компанії Shepherds Bush. Я вам його показувала нещодавно у своїх придбаннях. Вирішила не відкладати це все. В нас випав перший сніг, і мені захотілося відшити такий чарівний сюжет. Дуже все приємно вишивалося. Тут використовувалися шовкові ниточки ручного фарбування і також бавовняні. Все вишивалось, як бачите, в одну ниточку. Тут в нас є хрестик, бекстіч і смірна стіч виконувався от в ягідках, виключно в ягідках. Дуже мені подобається результат. Я зараз піднесу поближче, щоб ви могли розгледіти всі деталі. Такий простий, ніжний примітив, кумедні <laughs> оці от овечки, олені також просто неймовірні, такі от тут санчата з Сантою, сніговичок. Ну, все дуже і дуже мило, гарно все зроблено. Подобається мені кольор основи і загалом дуже подобається результат. <clears throat> На прев'ю набору запропоновано оформити цей сюжет в шкатулочку. Я би залюбки це зробила, але ж таку шкатулочку ще потрібно знайти. Наразі мені це не вдалося зробити. Я думаю, що як варіант можна було б ще оформити в гольничку, але потрібного розміру в мене також немає. Тому поки що <laughs> нехай цей сюжетик полежить в рулончику, а при нагоді, коли я визначусь і підберу, що саме я це буду оформляти, обов'язково вам покажу, як і що з цим сюжетом буде. Головне, що він відшитий і приніс мені дуже позитивні емоції. Я провела з ним Один вишивальний день, і дуже з цього радію. Залишки набору відклала для своєї вишивальної подруги. Можливо, вона собі також захоче вишити такий от сюжетик. Я впевнена, що ниток має вистачити, бо їх зовсім трошки тут пішло. Ну, єдине, що тканинку треба буде підібрати, але я думаю, що це не проблема. Ось <laughs> така була робота, такий був мій третій старт. А зараз я думаю стосовно того, що мені ще б такого повишивати. І поки що, якщо чесно, є в мене бажання, напевно, знову повернутися до леді, вишити на ній ще трошки хрестиків і, можливо, в суботу або в неділю, як там буде все складатися, можливо, почну ще якусь роботу. Подивимося, як воно буде. Наразі я поки що не впевнена. Хочеться мені продовжувати вишивати леді. Усім привіт, друзі! В мене вже неділя, і ви <laughs> знову бачите мою леді. Ну, насправді, це той процес, який я от трошки вишивала. В дійсності, абсолютно невелике тут просування, я думаю, що ви це бачите. Чому так? Тому що без світла особливо то і не повишиваєш. Вчора в мене взагалі був невишивальний день, тому що світла не було до пізнього вечора. І спочатку я з'їздила по магазинах, хотіла я купити собі коробочку. Ось кутик вам так трошки покажу. Це я готувала подарунок для таємного Санти, який буде проходити, ну, який ми організували в нашому з дівчатками чаті в Телеграм. От сьогодні треба мені це все гарно вже допакувати, скласти, тому що в грудні будемо вже відправляти цю всю красу. Так, і що ще? Я, знаєте, роздумувала над тим, що я хочу взагалі вишивати зимою, що там з моїми стартами, Які саме роботи я планую собі на грудень, в принципі, я вже визначилась конкретно. Я вирішила виділити саме ті сюжети, які я вважаю зимовими і різдвяними, щоб собі просто, знаєте, ну, такий трошки святковий якийсь приємний настрій спробувати створити за допомогою вишивки. Я думаю, що про це все я вам докладно розповім в наступному відео. Ви знаєте, я не думаю, що це буде відео у форматі влога, тому що цей тиждень мені показав, що наразі якось знімати саме влоги мені дуже складно, тому що настрій пригає туди-сюди, весь час немає світла і дуже складно робити якісь постійні включення. Коротше, я думаю, що буду знімати просто от відео, коли є натхнення, хочеться про щось конкретне поговорити, щось показати. Нехай поки що буде так, а там побачимо. Ось такі от справи. Ще я отримала невеличкі покупки, але також, напевно, вже їх перенесу в наступне відео, щоб не перегружати це. Там я спробувала рамочку українського виробництва купити. Знаєте, оцей аналог Mill Hill, і отримала розчарування. От, ну, буду вже, кажу, більш детально розповідати в наступних відео. Я сподіваюся, що вам це відео все одно сподобається, що ви отримали задоволення, переглянувши його, можливо, трошки якось відволіклися, подивилися на мої процеси, можливо, щось вас зацікавило. Буду сподіватися на це. І, як завжди, я пропоную вам підписуватися на мій канал. Якщо вам не шкода, то поставте, будь ласка, вподобайку до цього відео. І, як завжди, я дуже чекаю на ваші коментарі. Обіймаю вас і до наступних зустрічей. Па-па!